Тому що ми спостерігаємо ріст диктатур, як не дивно. Особливо на пострадянському просторі, але добре країни Азії. Країни Азії, до речі, пострадянські добре тримаються, я вважаю. Їм можна пред'явити бідність, деяку відсталість і з одного боку, з іншого боку, у них куди краще збереглося культурне коріння. Особливо радує Монголія в цьому випадку. Тобто Монголія, як не дивно, одна із таких правильних феміністичних країн. Ну, тому що це не тому, що Монголія там раптом вирішила, що треба якось любити жінок і вирівняти їх в правах. Ні, ви забуваєте, що монголи – це степовики буквально. І все, що робить Монголія, це живе згідно своїх традицій. А відповідно до традицій Монголії, чоловіки та жінки рівні. Від слова цілком і повністю і абсолютно, щоб ви розуміли. Так що якраз про азіатську частину пострадянських країн я менше переживаю.